Вас цей вечір, двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Ми знову в ефірі, знову можемо читати Слово Боже, будемо приймати вечерю Господню. А саме головне, те, що ми в любові Божій і маємо можливість почути від Бога Слово істини, яке може змінити нас і допомогти. Хай Бог благословить вас.
Амінь. Усім шалом.
Всім шалом, ми раді вас вітати. Ми вдячні, що ви приєднались до нашого ефіру, і ми просимо ставити уподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допоможе розповсюджити Євангеліє Боже по всій землі. І це наша ціль, це наша справа на цій землі, і це те, ради чого ми взагалі живемо.
Так.
Тому ми вдячні, що ви це робите, і також помолимося за наш ефір, щоб Господь благословив цей час, і все було благословенно. Амінь.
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 Господь, ми вдячні Тобі за цей вечір, ми вдячні Тобі за всіх глядачів, які приєднались до нашого ефіру, і я прошу Твоєї благодаті, Твого, Твого шалому, Твого миру, Твоєї присутності, і хай Твоя любов, вона торкається наших сердець, і слово, яке сьогодні ми будемо читати, хай воно буде робити дива в нашому житті, і воно буде нас, для нас новим откровенням, Господь.
Дорогий Господь, благослови. Промовляй через нас і благослови, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам багато зробити, Господь. Ти дієш в нашому житті. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою велич і любов. Дякую, Господь, за те, що Ти завжди з нами, Ти керуєш нашим життям і благословляєш. І сьогодні, в цей вечір, благослови всіх людей. Благослови, Господь. Дякуємо, Господь, дякую Тобі, Ісус.
Ми благословляємо всю апаратуру і проголошуємо, що все буде працювати во славу Твою і нічого не зламається.
Ти тут серед нас, Господь. Дякуємо Тобі, Ісус, дякую Тобі, Господь.
Ми вдячні Тобі за Твій захист, за Твою любов і проголошуємо, що все буде разом з Тобою, наш Господь Бог.
Благодать Твоя да буде з усіх нас. Ми любимо Тебе, даємо Тобі всю славу і честь, наш Господь. Хвала Тобі навіки, наш Господь, великий Бог.
Ми вдячні Тобі за все і за все Тебе славимо.
І хвала навіки.
Наш Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Та Дух Святий.
Амінь.
Амінь. Так, дорогі друзі, тема сьогодні «Отець Бог творить через мене дива». І це відносно до кожного з нас, так як ми всі діти Божі. І діти Божі е- мають можливість створити ті діла, які робив Ісус. І про це ми будемо читати із Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, з восьмого по чотирнадцятий вірші. Будь ласка, відкрийте Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, з восьмого по чотирнадцятий. Тоді Пилип мовив: «Господи, покажи нам Отця, і цього буде досить для нас». Ісус відповів: «Я був серед вас так довго, а ти, Пилипе, досі не знаєш мене? Хто бачив мене, той Отця бачив. Як ти можеш казати, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені? Слово, що кажу вам, ідуть, слова, що кажу вам, ідуть не від мене. Отець, який є в мені, вершить справи свої. Повірте мені, коли кажу, що я є в Отці, а Отець в мені. Якщо ж ні, то повірте в мене за чудесні справи мої.
Істинно кажу вам, хто вірить у мене, зможе здійснити те ж, що й я. Так, він здійснить навіть більше, бо я йду до Отця свого. А і як попросите ви щось здійснити в ім'я моє, я здійсню те. Я зроблю це, щоб слава Отця явилася через Сина Його. Якщо попросите чогось в моє ім'я, те я виконую. Алілуя! І ми з дітьми сьогодні зранку зробили вечерю Господню і очікували цей час, коли ми зможемо вийти в ефір для того, щоб поділитись цим откровінням. І так, откровіння в тому, що Бог Отець живе в нас. Він в нас. Він в нас Духом Святим. Він в нас через свого Сина Ісуса Христа. Він в нас тому, що ми Його тіло на цій землі. І це саме головне, дорогі друзі.
Амінь.
І якщо ми Його тіло, воно виконує волю Божу. Наприклад, мої руки, я їм керую, я їм щось роблю. І це роблю для того, щоб бути в благословінні. Мої руки – це моє благословіння. Тож кожен з нас – це руки нашого Бога. Ми благословіння Боже. Ісус каже, що ми виконаємо Божі завдання, які Він сказав нам виконати. Бо Бог в нас, через нас. Я вірю, що є откровіння у моїх дітей, вони поділяться, і я щось, щось додам.
Амінь. І я приготував десятий вірш.
А я приготував восьмий.
Добре, тоді ти починай.
Говорить до нього Пилип: Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам. Амінь. І Пилип, він, хоч і був весь, чей, весь цей час з Ісусом, він, в нього була мета побачити Отця, побачити того, о ком розповідає Ісус. І дуже часто у людей е, за, вони загублюють чи, ну, теряють фокус свого, своєї уваги з нашого Господа і задумуються над е, словами, над своїми якимись е, думками чи ще чимось. І Пилип, він е, мав цю, цю, це бажання побачити Отця, але він розумів, що Ісус, Він є наш Господь, і через Ісуса і діє Бог, так.
Діє Бог.
І так само і ми. Ми іноді, може, чогось не помічаємо, чогось не бачимо, що робить Господь в нашому житті, тому що ми зосереджуємось на тому, що ми повинні бачити своїми очима. Але наш Господь, Він не завжди діє чи тільки так, що ми можемо це зрозуміти. Тому іноді нам треба просто довіряти нашому Богу,
Так.
Амінь.
і тоді ми будемо мати благословення. І мені подобається, як Ісус йому відповідає. І промовляє до нього Ісус: «Стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене. Хто бачить мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця?» І Ісус, Він ніколи, ніколи не упрікав чи якось не, так, не звинувачив, не хочив, не хотів нікого ображати чи ще щось.
Не звинувачував.
І Він каже, що я з вами стільки часу. І так само і в нашому житті. Господь, Він з нами стільки часу, від самого народження Господь бачить, що з нами відбувається, де, що ми як робимо, але не все життя ми довіряємо нашому батьку.
Амінь.
І із-за цього у нас і бувають якісь е, проблеми чи м, щось, щось, від чого ми не збереглись, тому що не було цих відносин, і ми, ну, не йшли за нашим Господом. Але якщо ми будемо з нашим батьком і будемо його, ну, дви, йти в його откровення, в те, що каже Слово Боже, а воно каже нам і любити один одного, і мати, що ми маємо всі благословіння від нашого Бога, що ми повинні проповідувати Євангеліє Боже на цій землі. І якщо ми все це робимо, то Господь, Він буде піклуватися про нас, і ми будемо, будемо розуміти, що ми будемо йому довіряти, що наше життя, воно в його руках, і нічого поганого не, не буде. Тому будемо довіряти нашому Господу і зміцнювати з ним наші відносини, для того, щоб мати Боже благословіння та мати Його мудрість.
Так, амінь. Дійсно так. Тепер ти.
Так, і десятий вірш. Хіба ти не віриш, що я є в Отці, а Отець у мені? Слова, що кажу вам, ідуть не від мене. Отець, який є в мені, вершить справи свої. Амінь.
Амінь.
І тут говориться, що Отець і Ісус і Бог – це є один такий дух. І через цей дух може діяти Бог та творити чудеса. Та цей дух є і в нас. Тобто в
Амінь.
Амінь.
кожному із нас є Ісус. І тому ми і в, під час молитви каяття ми говоримо, що приймаємо Бога в своє серце. І через це Бог може діяти через нас, тому що це є Бог, і коли Він в нас, то ми діємо. Амінь. Ми не стоїмо на місці, ми щось робимо. Амінь.
Амінь.
І як тут говорить Ісус, що я є в Отці, а Отець в мені. І тоді ми можемо розуміти, що ми з Богом одні цілі. І як ми його син та донька, та Він наш Отець, та в наших генах, як це сказати, в наших Д Н К є частинка Бога. Амінь.
Амінь.
І тоді ми можемо відчувати Отця. Та не просто, якби як Павел сказав, що е, покажи нам Отця і цього нам вистачить. Но це не просто, якби, м- що, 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 хотів сказати, м- що ми набагато ближче до Бога, так, що ми не просто можемо, ну, нам треба Його побачити, но якщо Він в нас, та ми Його відчуваємо під час Слова Божого, Його присутність, то нам Він не просто десь поруч і ми повинні Його побачити. Ні, Він в нас, і тому ми відчуваємо Його. Амінь.
Амінь.
І далі говориться, що е, Отець, який в мені, вершить справи свої. Амінь. І як я вже сказав, що Бог, Він завжди вершить свої справи.
Амінь.
Тобто ми даємо Богу місце в своєму житті, та через це ми отримуємо і благословення, і через це ми можемо касатися серце, серце людей, щоб вони пізнавали Бога. Амінь.
Алілуя, амінь.
І тому ми віддаємо Богу шану за те, що Він Вершить свої справи, і надіємося, що Господь свершить свої справи в Україні, щоб кожен, кожна людина, вона почула о Господі та познала правду усього людства, що Ісус, Він віддав своє життя на хресті, щоб ми жили. Амінь.
Амінь, так і є. Бог вершить діла, і Він вершить діла через нас. Ми з вами, дорогі друзі, Його тіло на цій землі. І мені це дуже-дуже подобається. Це Він тут серед нас, Його присутність. І якщо жити цим откровінням, ти завжди будеш бачити в своїх дітях Батька Небесного. Це Його образ, це Він, який в моєму сині, в моїх дітях. І тоді ти будеш правильно відноситись до своїх рідних, коли ти бачиш Бога в своїй дружині, в своєму чоловіку, своїй матусі чи е, дідусі. Якщо ти бачиш Бога, ти ніколи не будеш його ображати і чіпати, е, ти будеш його любити, тому що ми Бога любимо. Ми всім серцем любимо Бога. І тому любов не причиняє ближньому зла.
Амінь.
Тому давайте е, мати це откровіння, жити цим откровінням. Бог в нас, Бог в наших дітях, Бог е, в наших братах, сестрах. Тож давайте любити один одного і чинити добрі справи, тому що ми завжди повинні так і казати, що я це роблю, тому що Бог це робить. Я люблю тебе, тому що Бог любить тебе. Я благословляю тебе, тому що Бог, який в мені, благословляє тебе. Це ж сказав Ісус. Він каже, хто вірить у мене, зможе здійснити те, що я. дванадцятий вірш. Ми повинні е, е, здійснювати те, те ж саме, що робив Ісус. Зцілювати, торкатись людей, щоб вони були щасливі і благословені. Це наше завдання на цій землі. Мені це дуже подобається.
Амінь.
І ось, дорогі брати і сестри, тут Ісус серед нас, в нашому ближньому, і Він каже, де вас двоє чи троє, там я серед вас. Тож просіть ви щось здійснити в ім'я моє, і я здійсню це. Він тут серед нас, ми будемо просити Його в ім'я Його, щоб завершилась війна, щоб ми отримали Божі благословіння, Божий захист, Боже здоров'я, Божу е, силу. Тому що Він так сказав, тож просіть в мене, і я здійсню це. Я зроблю це, щоб стала слава Отця явилась через Сина Його.
Ми сини Божі, ми доньки Божі. І Бог каже, що слава Божа явиться через Його дітей. Ми є Його слава. Скажи зараз, я слава Божа.
Я слава Божа.
Я слава Божа.
Мої діти – це слава Божа.
Мої діти – це слава Божа.
Мої діти – це слава Божа.
Так, добре. Скажи своєму ближньому, хто біля тебе, ти слава Божа.
Ти слава Божа.
Ти слава Божа.
Ти слава Божа.
Ближній. Ми слава Божа, дорогі друзі. І якщо попросите чогось в ім'я моє, те я виконую, каже Господь в чотирнадцятому вірші. Давайте повіримо, Він виконає. А для того, щоб сказати е, молитву каяття, для того, щоб стати народженим згори, стати Божою дитиною, потрібна молитва. Тому пропоную вам помолитися, сказати молитву каяття, повторіть зі мною такі слова. Господь Ісус, я вірю, що Ти Син Божий, який прийшов на цю землю, щоб взяти мої гріхи на себе,
Господь Ісус, я вірю, що Ти Син Божий, який прийшов на цю землю, щоб взяти мої гріхи на себе.
І Твоя кров очищує мене від усілякого гріха.
І Твоя кров очищує мене від усілякого гріха.
Я вірю в Твоє ім'я.
Я вірю в Твоє ім'я.
Я вірю в Батька і Духа Святого.
Я вірю в Батька і Духа Святого.
Я приймаю в своє серце Божественну Троїцю.
Я приймаю в своє Божественну Троїцю.
Живи в мені, Господь.
Живи в мені, Господь.
Відтепер я Твоя дитина.
Відтепер я Твоя дитина.
І Ти мій батько.
І Ти мій батько.
Дякую Тобі, мій Господь.
Дякую Тобі, Ти назавжди зі мною.
Ти назавжди зі мною. Бла... е, Твоєю благодаттю
Твоєю благодаттю
Твоєю
я живу і я навчаюсь.
я живу і я навчаюсь.
Тобі за все слава, за все.
Тобі за все слава на
Бог Отець,
Бог Отець,
Отець, Син і Святий Дух.
Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
І ось тут зараз, дорогі друзі, неймовірно відбувається. Люди приймають спасіння, люди становляться Божими дітьми. І це назавжди. Це перехід з, з пітьми в світло. Тепер ви Божий, Божа дитина, і Бог буде піклуватись про вас. Ви це побачите. І перше, що діти, діти роблять, коли вони народжуються, вони починають їсти. Їх, їм дають материнське молоко для того, щоб відкрились всі можливості людського тіла. Тобто ці всі рефлекси потрібно, щоб вони запрацювали.
І ось у нас є теж така можливість, щоб запрацювали всі е, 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 здібності нашого існування в Ісусі Христі, здібності наші в тілі Христовому, як тіло Бога на цій землі. І це починається з істинної їжі і з істинного пиття, якими є Ісус. Ми Його їмо. Ісус так і казав, хто буде їсти моє тіло, буде мати життя в собі, буде мати віч, вічне життя. Тому ми сьогодні будемо робити вечерю Господню і здійснювати е, Боже призначення в своєму житті. Давайте візьмемо хліб, вино, помолимось і благословимо. Дякую тобі, Господь, що ти тут серед нас. Я дякую тобі за цей хліб і вино. Я проголошую, це тіло Христово і твоя кров. Кров нового заповіту, кров, яка дає нам угоду бути з тобою назавжди. Я дякую тобі, Господь, я вірю в це слово. Я дякую тобі за те, що ми в тобі, а ти в нас, Господь. І ми будемо виконувати твою волю на цій землі. Дякуємо, Господь, за те, що ми творимо діла Твої на цій землі. Господь, ми Твої. Дякую, Господь, за хліб і вино і приймаю це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Будемо здійснювати волю Божу, щоб воля Божа була через нас виконана. Амінь.
Амінь.
Дякую тобі, Господь, дякую. Ти найкращий, ти благословенний. Дякую, дякую, Господь. Дякую, Даніель. Скажи, скільки нас в ефірі. Побачимо і будемо читати коментарі.
Амінь. Нас одинадцять на Фейсбуці і тринадцять на Ютубі.
Дякую вам, що ви приєднались, дорогі брати і сестри. Хай вас Бог рясно благословить. Обов'язково напишіть «Шалом Україна». І якщо є якась молитвена, молитвене прохання, можете теж написати, ми будемо молитись. І ті, хто побачать, теж за вас помоляться. Також, будь ласка, підпишіться на канал Церкви Дім молитви для всіх народів. Поширюйте це відео, поширюйте наше служіння. У нас є ціль – мільйон е, е, людей, яких ми е, навернемо до Господа Ісуса. Тому давайте кожний день виконувати це завдання. Ми це робимо через ефіри. Якщо можете, робіть це, проповідуючи своїм близьким, рідним, своїм сусідам. Виконуйте те, що Господь сказав. Йдіть і проповідуйте Євангеліє Царства по всій землі. Амінь.
Амінь. Будемо читати всіх, хто написали шалом. Светлана Чебаненко, Татьяна Похвищева, Тамара Купа, Ирина Глейзер, Татьяна Гайко, Ирина Крючкова, Ирина Крючкова, Раиса Поля, Любовь Монтека, Игорь Костенко, Лариса Левинец, Светлана Гитала, Надия Касаткина, Елена Примаченко, Валентина Лобач, Наталья Галай, Геннадий Краснов, Валентина Романова, Наталья Воротникова, Оля Валуйская, Нинель Цуканова, Ольга Табачук, Елена Ладна і Наталья Максимова. Це всі шалом.
Дякуємо, дорогі друзі, за шалом. Хай він скоріше прийде на нашу Україну. Так, далі.
Амінь. Надія Касаткіна пише: в мені дух говорить, всі, чуд... всі дива і все, що для нас, людей, є диво, то для батька і сина це природньо і спокійно, урівноважене, стабільне, нормальне, реальне життя, сповнене творчою силою шаломом, наче глибинним океаном та безкрайнім космосом, і у всьому любов до нас.
Амінь.
Саме так, саме таке життя, саме таке життя зоє в нас і через нас.
Ага. Зоя – це грецьке слово «життя Бога». І таке життя в нас, в кожному. Це дійсно так.
Амінь.
Дякую за коментар. І ти, Надієчка, як Божий служитель, виконуєш Божу справу. Мені сьогодні Надія прислала відео, як вона хрестила е, дівчину, е, і це відтворило в мені такі великі такі почуття любові, що ми на цій землі повертаємо людей до Бога, і вони стають частиною тіла Христового. Тому хочу, щоб кожен з нас виконував волю Божу, щоб ми всі е, змогли зробити те, що Господь сказав зробити. Амінь.
Амінь. Наталя Максимова пише: Господь живе в наших серцях, і кожного дня ми бачимо Його присутність в нашому житті. Через Ісуса розглядаємо Небесного Батька. Він люблячий і милосердний, тож не треба нам доказувати чи показувати, ми маємо свідчення в собі.
Амінь.
Амінь.
Так і є. Я живу з цією жінкою вже двадцять п'ять років, і я можу сказати, я бачу Бога в її житті. Я бачу Бога, який любить, який е, е, піклується, який е, здійснює Боже бажання. Вона Благословенна жінка, дружина. І я дуже вдячний тобі, моя люба, за те, що ти виконуєш Боже завдання, Боже, Боже служіння в своєму житті. Народила мені п'ятьох діток, це Божа заповідь, щоб ми народжували дітей. Я дуже тобі вдячний. Хай твоя, твоє життя буде наповнене Божим миром, спокоєм і Божою турботою. І ти це бачиш. Бачиш це через мене, через своїх діточок, через Божих людей. Тому кожен з нас, дорогі брати і сестри, ми е, маємо свою частку в служінні. Е, Денік сказав, що в кожному з нас є Д Н К Бога. А я хочу сказати трошки інакше. Кожен з нас є Д Н К нашого Бога. Ми в його Д Н К. Знаєте, коли я перший раз побачив це, це відео, яка Д Н К, що це дві спіралі, які закручені, з'єднані такими мостиками, то я розумію, що кожен з нас є з'єднання цього поєднання Бога Отця, Сина, Святого Духа. Ми поєднуємось в ньому, ми єдині. Хай це Боже життя робить дива в житті нашому, в житті наших людей, за яких ми молимось, яких благословляємо. І тепер помолимось, благословимо нашу країну, нашу Україну в ім'я Ісуса і кожного з нас, як і завжди.
Амінь.
Дорогий Господь, я благословляю моїх братів і сестер, бажаю, щоб кожен з нас прийняв, Господь, це откровіння, що Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух живе в мені. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти поєднав себе зі мною і з кожним із Твоїх дітей. Ти поєднав нас, ми стали єдиним цілим. Господь, Ти так молишся в сімнадцятому розділі Євангелія Івана, щоб ми були в Тобі, а Ти в нас. І що ми поєднані, Господь, для того, щоб мати завжди Твою присутність, Твою благодать. І я вірю, благодать – це Твоя присутність в нашому житті. Ти дивовижний, Ти найкращий. І ми любимо Тебе, Господь, і ми в Тобі здійснюємо Твою волю, Господь, зцілюємо людей, звершаємо те, що Ти сказав, підтримуємо один одного і благословляємо. Тому я прошу Тебе, Господь, прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа, благослови і зціли кожного, хто має якусь хворобу, кожного, хто має якісь е, проблеми зі своїм тілом, зі своїм здоров'ям, в ім'я Ісуса Христа, хай прийде зцілення там, де є мої брати і сестри, там є Твоя присутність, там є Твоє, Господь, забезпечення.
Тому я проголошую зцілення і благословіння, Божий захист. Нема страху, нема е, ніякої проблеми. Є Боже життя в житті кожного. Я проголошую Зоя в життя кожного з нас. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти дивовижно дієш в житті нашому.
Так, Господь.
Дякую, Господь, ти підкріплюєш нас і даєш нам змогу перемагати. Господь, дякуємо тобі. Ми благословляємо всі разом, Господь, в молитві єдності нашу країну, нашого президента, наші Збройні сили, Господь, наших громадян. Ми благословляємо наші землі. Ми проголошуємо, щоб Україна була вільна, щоб вона звільнилась від окупантів, від брехунів, звільнилась від цих злодіїв, Господь, корупціонерів. В ім'я Ісуса Христа хай звільниться Україна від всіх колаборантів. В ім'я Ісуса Христа ми молимось, щоб Твоє царство було на Україні, Твій мир, Твій спокій, Твоя благодать, Господь, Твоя присутність. Ми благословляємо, Господь, нашу землю. Це Твоя земля. Ти дав нам користуватись її, Господь, Ти дав нам її е, як власність. І ми бажаємо, щоб на цій землі здійснювалась Твоя воля, щоб люди були в забезпеченні, в захисті, в благословіннях, Господь. Благослови Україну, вона Твоя земля. Ми присвячуємо цю землю Тобі. Ми благословляємо кожного, хто живе на цій землі, і проголошуємо Твоє царство, Твоя сила і Твоя слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хай здійсняться Божі мрії, Боже завдання, Бог дав нам, і ми його будемо виконувати. Хай Бог благословить вас, дорогі брати і сестри. Побачимось завтра, двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року. До зустрічі, добраніч.
На добраніч, до зустрічі завтра.